Ага, тут Трифлурекс із султаном по капусті.
Да, да, отут і султан.
Суміш з метазахлором уже.
Угу.
Якби тут чистіше. Трохи чистіше, да.
Да, тут уже получается два компонента. Вони чисті, чистіше спрацювали.
Ну, якщо край не дивитися, то одну амброзію, то там.
Ну да, там чуть-чуть то. Це край, це може воно там і не захватило. А так, в принципі, нормально. Бачите?
Тут уже до той, до тої суміші султана і трифлурекса ще й каліф.
Так. Ага, тут ще, да, Трифлурекс, Султан і Каліф.
Каліф був, да. Каліф сто п'ятдесят.
Ну, бачите, да, тут уже три компоненти, вже, вже інша картина. Ну, щас я тут гляну.
Впадалося якось. Капустина впала.
Може три пак.
О! Оце такі.
Ну, це з краю не дивимось, що буде.
Тут, будь, будь ласка, да, край це таке.
Які висновки тоді по гербіцидному захисту? Що прийняли для себе?
Та ну. Ну та що, треба, <laughs> треба обробляти, йоперний балет.
Ні.
Треба воно і дотримуватись схеми, да?
Трифлурекс, Каліф Мега, Султан.
Да, да, да.
Що?
От заразом ці три
Не, каліф мега не, обичний каліф.
Ні.
Тобто три компоненти треба робити.
компоненти вносимо. Да, да.
Он моль плигає.
Ми ж за того, що...
Моль плигає.
Да, буду бризкати, буду бризкати.
Треба вже інсектицид носити.
Та він тут був.
Бо а придеться, при, придеться, придеться ще щось, да?
Амплівою, мабуть, буду вносити.
Лупить.
Вон і тля. Та вон є, Олексійович, і личинка, і
Да. Есть, есть.
Та личинка є, я знаю, що є, воно б не видно було.
вон маленька.
От звері.
Воно десь три міліметри.
Черв'ячки ж є, значить личинки є.
Да, да.
І попелиця вон уже прилетіла сюди.
Ну, оце ж моль капустина.
Короче, Віталій, треба вам робити щось.
То калім
Щас.
Та тут,
Епіфітотій пішов.
цим.
тут працюється, тут систематично підходиться, тут обробок дуже багато.
І, кстати, отут же ж я уніс потім був сальсу.
Угу.
Ну.
Ні, ну видно, що є.
Бо на капусті двома обробками не обійдеться.
Що, що?
Ну, согласен.
Та. Тут я буду, наверное,